Ми вам дамо декілька номінацій, які вивели наші редактори, наш багаточисельний директорат. Всі люди тут старалися, набирали топ-події. Ми вам пропонуємо ці події, і ви обираєте, наприклад, яка для вас найцікавіша і найгучніша. Тож розпочинаємо з номінації «Подія року». Отак вона називається, ця номінація. І в нас є три номінанти в цій номінації. Номінант номер 1 – вихід збірної на Євро. Під час війни ми вийшли на чемпіонат Європи, у нас була непроста група з двома грандами, ми посіли третю сходинку та подолали два матчі плей-офф і потрапили туди. Ось це номінант 1. Подія 2. Збірна Ю-19 у півфіналі Євро. Збірна вийшла в півфінал Євро. Тепер ми будемо грати на чемпіонаті світу Ю-20 і, власне, в 2019 році такий самий виграла збірна Петракова. Третій номінант – це кваліфікація «Динамо» до Ліги чемпіонів. Да, директорат вирішив, що це підходить.
Чому директорат?
Окрім матчу з Зальцбургом. Ну як, наші люди там же ж спілкувалися, робили серйозні аналітичні штуки, і їм здалося, що до матчу з Зальцбургом було суперпотужно. Пам'ятаєте ці емоції, коли ми «Партизан» хлопнули, як з Рейнджерс кайфували, і як потім красиво в Лізі Європи тримаємо
Ну, коли партизан хлопнули, було дуже круто.
Ви, до речі, бачили, що Рейнджерс, якого обігрувало Динамо, ну, станом на вчора, перед вчорашнім матчі мали 10 очок в групі Ліги Європи.
свій шлях. Ну, в них все норм, да.
А Динамо 0. Типу, як так може бути? Ми їх обігрували, у них тепер 10, у нас 0.
Та мені здається, футзал по-любому подія року, ні? Ну, от цей півфінал, третє місце, бронза.
Чесно, для мене цей дитячий юнацький спорт взагалі повз мене завжди проходив і зараз цього разу теж пройшов. Навіть коли Петраков вигравав, я пам'ятаю, що я дивився один матч в групі, і потім вже півфінал і фінал, да, я от подивився, тому що це прям.
Ну, я теж півфінал і фінал дивився, бо почався хайп вже навколо цієї команди.
І то я думаю, що я дивився просто тому, що тоді в мене було не 5 робіт, а одна, і
Хоча, насправді, ви всі лукавите, тому що, якщо згадати березень і вихід, і ці матчі з Боснією і Ісландією, то тоді всі казали, були дуже великі очікування від Євро, від нашої збірної, від складу нашої збірної, оці всі розмови про найсильніше покоління, да.
Золоте покоління.
А потім холодний душ.
Холодний душ.
<laughs> холодний душ хуже татарина. Цей.
Футбол і футзал – це різні види спорту. Ну, да. І ні, одночасно. Хоча, насправді, от я коли почав грати в футзал, то дійсно футзал сильно відрізняється від футболу.
Дуже сильно відрізняється.
В плані саме гри, навіть може більше схожий на... Ну, через те, що ми там намагалися грати по комбінаціям, знаєш, вивчати все це. Схоже в якійсь мірі на баскетбол. Тому що вони теж розігрують комбінації. Ну, давай...
Та ні, ну правда, да. Ну, вихід на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи — це, напевно, топ-подія року. Про що говорити?
Забираємо це.
Чи що? Чи як ми це вирішимо?
Ні, ну якби футзал включили би в трійку, то можна було б.
Да, якби футзал би включили і забираємо футзал, а якщо футзалу немає.
Але людина слушно написала, да, що це різні види спорту.
Це не той вид спорту, та.
Да. Так що. Так можна і сокку згадати, і пляжний футбол, не знаю. І медіалігу.
Тож, давайте голосувати, хто за що, щоб директорат був радий.
<laughs> Та ні, можна не голосувати. За чемпіонат Європи ми.
Та за євро, та, я теж віддав би
Євро, євро.
Євро.
євро, тому що це було незалежно, як було там все зіграно, але вийти туди, це...
Ну і в березні ми тут стяли кипятком, коли обігрували всіх.
Да.
Всіх, аж Боснію і Ісландію.
Зазвичай ми тут сцимо так холодненьким, середнім, а от саме в березні ми сцяли кип'ятком. Тож, подія номер 2, номінація номер 2 має назву «Матч року». І це в цій номінації представлені. Номінант номер 1. Україна - Ісландія 2-1. Вирішальна перемога, яка вивела нас тоді на Євро. Динамо - Партизан 6-2. Ефектний розгром друзів Русні.
Топ.
І Албанія-Україна 1-2. Вирішальна перемога в Лізі націй за вихід у плей-офф. Можливо, щось забули. Накидайте, який ще матч претендував би на матч року.
Якийсь цей фан Динамо складав цей рейтинг нам, да?
Ну,
<laughs> Вже вдруге.
може, ще можна було б, напевно, Україна-Словаччина на Євро 2-1. Ну і все, напевно. Та так всі матчі взяли, які були такі значні прям.
А Олександрія Динамо 0-0, яке було видовище.
А Україна-Румунія? Ні, стала забувати, не кайф.
Так, я поняв ваш вайб, друзі.
Та.
Ні, Україна, знаєш, Україна-Румунія був би в цьому рейтингу, якби ми той матч побачили, а так половина його пройшла повз нас.
Та.
Макс, бачиш, Єгор Гуші теж помітив цю тенденцію.
Що?
Що нас спонсорує Суркіс. А який з? Їх два.
Там зараз трансформація якраз відбулася в...
Глобальні причому. Там, типа, Олексій Семененко став віце-президентом. І хтось ще, а Леонід Буряк став пісець-радником.
А я ж не розповідав, я ж став віце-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 президентом.
Тому що у тебе є три форми <laughs> Динамо, тому в тебе віце, віце, віце.
Так. У мене є три форми, і це одразу дає шанс стати віце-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 президентом.
Ага.
Нещодавно тренер НБАшний, Браун його прізвище. Я не пам'ятаю, кого він тренує. І коротше, він щось на прес-конференції, і він зациклився на словах after possession. От щось він, типа, в чому проблема команди? Та-да-да-да-дан. After possession, after possession, after possession, after possession, after possession. Він так сказав 26 разів.
Да. Це...
Але не в одному реченні, ще сподіваюся.
Ну, от просто так, от зараз.
От просто, оце не нарізка.
От просто поспіль, да.
Ні, я вчора вночі це дивився, до речі.
Не нарізка, да. Це просто поспіль 26 разів. Ти.
Це тренер Сакраменто. За Сакраменто грає, до речі, Олексій Лень.
Ага. Угу.
І, да, дійсно, Браун, його звати. Він, до речі, Леброна колись в Клівленді тренував, але так і не став чемпіоном з ним.
Угу.
І...
І він після цих 26 разів сказав: ну ви зрозуміли, що я мав на увазі.
Да.
<laughs>
Да, він, здається, він, я от точно не пам'ятаю, на жаль, здається, він мав на увазі, типу, що грати свої комбінації, щось таке, типу, розігрувати свої комбінації.
Угу. Ну, напевно.
Мені здається, що нормально, якщо брати інтерв'ю якогось Футболіста, то він може матюків 26 поспіль сказати, тому хай краще це буде after possession. Або якийсь аналітик може сказати build-up 26 разів поспіль, коли аналізує якийсь поєдинок. Так, друзі, голосуємо.
Ну, я за Партизан, за Динамо Партизан. Ну, хоча, от Словаччина, до речі, Словаччина, Україна теж могла б претендувати, бо це був класний матч, класний поєдинок.
Фу-фу-фу-фу.
Я просто не знаю, що Албанію тут так вішають. Ну, типа, вийшли в плей-офф, да.
Ну, це найсвіжіший успіх, та.
Вийшли в плей-офф. Ну, там такі...
Загалом такий головний підсумок, да, що по успіхах дуже бідненько у нас.
Угу.
Навіть ці всі успіхи, вони якісь недоуспіхи.
Ну, да.
Да?
Ну, Словаччину обіграли, да, але нікуди не вийшли.
Просто вибирати Ісландію вдруге поспіль. Ну, по суті, ми вже вийшли на Євро, тобто зараз обирати матч з Ісландією, це ми два рази за одне і те саме проголосували. Динамо Партизан, блін, перша там чи друга кваліфікація Ліги Чемпіонів.
Але це емоційно було, погодьтесь, так.
Та, ну але, ну, знову ж таки, знаєш, типу, цінність фінального профіту трішечки занизька у Динамо Партизана.
Угу.
Це було так, ну, це було Динамо, якого ми не очікували побачити, це було вау, феєрично, розмотали.
Ну, це ж матч, футбол.
Але Партизан.
Емоції. <laughs> Ну, да.
Але і Динамо.
Ну, напевно, давай тоді Албанія, Україна, не знаю. Ми могли вилетіти в дивізіон С, що було б прям катастрофою, до речі.
Ну, мені здається, Албанія, Україна прикольно з точки зору, от, знаєш, постійно повторюють про те, що футбол – це там дипломатія, футбол – дипломатія. І оце, напевно, перший раз, коли це спрацювало, коли на тисячний день повномасштабного вторгнення ми дійсно, збірна дуже гарно це проявила, показала на весь світ цю футболку з номером 1000 і так далі.
Угу.
Для мене це, напевно, найбільше враження. А те, що ми кудись вийшли з цього матчу, ну, вийшли в плей-офф.
То що, забираємо?
Та, найсвіжіші враження, хай переможуть.
Наступна номінація – це «Трансфер року». Номінант номер 1 – Артем Довбик. Артем Довбик і його сага з переходом то в Атлетіко, то в Рому. На загал український пічічі лишився в топ-чемпіонаті, ну і певно можна говорити, що пішов на підвищення. Це перший номінант. Номінант номер 2 – трансфери Гуцуляка та Назаренка в Полісся.
Ага. Як вам таке?
Та
Ті, хто писав про Суркіса.
ледь не головний фактор лідерських позицій Полісся, наявність Гуцуляка і Назаренка, одний з найкращих бомбардирів УПЛ. Правда, Назаренко підскис і результати останнім часом трохи погіршилися.
Але наш друг в збірної Назаренко.
Справа в тому, що Назаренко перейшов не в цьому році, він же перейшов ще в
Не будемо погано про нього говорити. Але травмувався.
23-му.
Та.
Щось там зіграв, травмувався. Ну, словом, це не трансфер 24-го року.
І увага, всі, хто пише, що спонсорує Суркіс, номінація від нього, трансферна кампанія «Динамо».
Підтвердження, чергове підтвердження.
Піхальонок, Рубчинський, Гереро, Брагару, Себальйос, той таки трансферна кампанія «Динамо» виглядала найкращою за довгі часи. Команда зараз лідирує в УПЛ, і ми всі супер кайфували. Пам'ятаєте, коли ми бачили, що виробляє Піхальонок, як класно Гереро зараз нав'яже конкуренцію Ванату, що буде нестися, а потім склейка і український футбол welcome. Тож, трансфер року, панове.
Взагалі, очевидно, да? Мені здається. Тут Все.
Тут ще не вистачає, знаєш, що від нас ж приколісти в чаті люблять Калюжного гравцем Шахтаря вже називати, тому <laughs> тут не вистачає Калюжний Шахтар, та.
Є такі жарти, да? Та ні, ну очевидно, що Довбик перейшов в Рому. Хоча, мені здається, все-таки невдалий для нього трансфер. І оце от особливо заяви, знаєш, про те, що ми вибрали цей проект. Ну, come on, який ви вибрали проект, в якому вже тричі тренер змінився? Як тоді <laughs> можна було обирати такий проект?
Ну, важко вийти і сказати, що Рома дала більше грошей, більше підйомних і все.
Да, просто Рома дала більше грошей, Рома там, да, більше дзвонила, більше якусь особисту зацікавленість висловлював Де Россі, якого звільнили <laughs> через місяць.
Доводиться щось вигадувати. Угу. Ну, хоча це теж, да, от, приміром, звідки вони могли знати, що в Ромі таке прибаснуте керівництво. Там же це звільнення Де Россі, воно якось так інтригуюче відбувалося там через цю грецьку якусь директорку.
Угу. Ну, мені здається, знаєш, очевидно, що Атлетіко – це краща команда, ніж Рома, правда?
Та, можна, да.
Це, типа, при будь-яких розкладах, що...
Але ж там працювала логіка, типу, Атлетіко доведеться боротися за а тут в Ромі щас, ой, що буде.
Да.
Ну, власне, ой, що і сталося.
Да, ну ми, в принципі, прийшли до висновку, що, звичайно, це Артем Довбик, Пічічі в серії А. А як називають найкращого бомбардира серії А?
Капо Каноньєре.
Ну, сподіваємось, що
Ти що, не дивився СТБ на початку нульових?
Пічічі стане Капо Капаньєре.
Каноньєре.
Каноньєре.
Як у каноніри, да, в Арсенал кудись там.
Канонір, пушка,
<laughs> Пушка страшна в іншому перефразуванні.
Ну, з іншого боку, він там, знаєш, грає з Дібалою. Ну.
Ну, така собі дібала відбувається в кар'єрі пана Артема. І номінація номер 4. Вона має назву «Прорив року».
Воу.
Номінант номер 1 – Олександрія. Олександрія боролася за виживання в минулому сезоні, тепер до останнього ділила лідерство, зараз на другому місці йде, без поразок все перше коло, перемога над Шахтарем 4-3, власне, зрозумілий номінант. Прорив року номер 2 – Іван Калюжний. Півтора роки тому він грав в Індії, як в нього не вірили в Олександрії, яка боролася за виживання. Тепер він є гравцем збірної, має прізвисько Супер Іван.
Його не продовжило ЛНЗ, да,
Та.
Да, не викупали ЛНЗ.
де він грав в оренді. Угу. Не викопали його приколу.
І увага!
Да.
В цій номінації Суркіс нічого не купив. Номінант номер 3 – Балакін, арбітр, який перший за 25 років працював на основній стадії Ліги чемпіонів. Цієї осені він був головним арбітром на двох поєдинках. До того ж, зустріч Спарта-Брест увійшла в історію тим, що це перший матч Ліги чемпіонів з повністю українською бригадою арбітрів, навіть на ВАР.
Угу.
Ще Балакін на Євро працював четвертим арбітром. Тож, прорив року, ну і труба у мене у дворі теж прорвалася, хотів би в номінацію вкинути, але там ніби починили, тому
Мені здається, що перші два схожі, Олександрія і Калюжний. Що Калюжний він і в Олександрії відіграв свою роль.
Знаєш, в Олександрії багато героїв, да.
Угу.
А Калюжний ще й до збірної доріс.
Калюжний – це прикольний хайп такий дуже, ну, цим Супер Іван з плакатом. Це, до речі, його друзі, які просто живуть в Європі і їздять інколи на матчі, написали цей плакат. Супер Іван, він їм зробив квитки, вони прийшли з цим плакатом, його сфотографували, воно завірусилось, тепер всюди
Угу. Угу.
клас. Треба і собі так когось купити, щоб десь з якимось плакатом прийшли.
розповідають.
Це таке, знаєш, просте слово супер, супер, да.
Супер.
От давайте щось додамо до Івана.
Да.
<laughs> Супер.
Ні, ну було б гірше, могло бути сепар Іване, був би ефект зовсім інший, знаєш, типу, тому
І воно спрацює.
І взагалі, до речі, от про розбирання в футболі, я після першого тайму матчу Україна-Грузія в цьому В Познані, да?
тут...
Думав, що його поміняють. <laughs> Ну, тому що він дуже втомився. А Ребров каже, що він просто так виглядає, як людина, яка втомилась, але він насправді не втомився.
Угу.
І чудак вийшов у другому таймі, відібрав, ну, якусь шалену кількість, да? Щось там.
Челен там 4, подивився.
Та ні, ну там дуже багато єдиноборств, всі виграв. І так само, коли він грав в Албанії, з Албанією в основі теж все виграв, всі єдиноборства в порядку повному.
Угу.
Я за прорив за Калюжного. Тому що, мені здається, ну, Олександрія молодець, але друге коло покаже, що будуть вони здавати, мені здається. Ви як думаєте?
Здавати в сенсі відставати, так?
Ну, Шахтар підтягнеться, да.
Да? Угу.
Ну, на третє місце може дотягнути.
Угу. Ну, в нас дуже давно не було таких казкових історій, коли б якась команда нав'язувала боротьбу за лідерство. Тому я за Олександрію тут. Просто Олександрія — це не лише про Калюжного, це про дуже багато гравців, там, які або заявили про себе вперше, або переживають якусь там третю молодість.
Да. Ну, от, до речі, медійно про Калюжного, напевно, більше кажуть, ніж про всю Олександрію. Правда?
Ну, у Калюжного дуже багато підписників в інсті, але вони індійські.
Та ні.
Вони є.
Серйозно?
Да, у нього 146 тисяч підписників, ми ж про це говорили.
А, прикольно.
У нього реально інста прокачаніша, ніж у більшості зірок українського футболу.
Ну, да.
І, типу, у нього, ну, там, я бачив, там, наприклад, умовний Степан Вікоброда розігрував особливо футболку, то там в коменти одразу індусів навалило просто так мільйон.
Так, я бачив це. Да?
Да, у нього там всі з Керали досі кричать, типу, там, Супер Іван, повертайся і так далі.
Прикольно. Да.
Тобто,
Та це взагалі казка неймовірна, правда? Ти граєш в Індії, а потім граєш в збірній.
ну, не знаю, багато хто зараз мріє про зворотну казку, замість збірної десь зараз в Індії засісти.
В збірній України.
І...
Хоча індус став чемпіоном світу з шахів знову.
Угу.
Знову індус.
Причому, до речі, Іван Калюжний до Індії грав в Ісландії, з якою ми будемо грати тепер.
Та, було теж в нього.
Може, він когось там знає, може, його там пам'ятають. В Ісландії у нього не так феєрично.
Таке традиційне питання для прес-конференції.
Да-да-да.
Іван, а от ви виступали в Ісландії, а чи можете пригадати, щось ви знаєте особливо про ісландський футбол? Він такий, да, там, знаєте, після матчу збірна підходить до фанатів і робить так от. До речі, Полісся теж так робить.
Ні, Україна, збірна України так робить.
Це реальне інтерв'ю було, чи що? Я думав, ти накидуєш.
Ні, не накидає.
Накидаю.
А, фух, я думав, це реально було таке інтерв'ю, думаю, ну це було б геніально.
Макс просто із його досвідом в футбольній журналістиці може прес-конференції писати вже наперед.
Чувак, я коли працював в Прилуках на телебаченні регіональному новини спорту робив, я міг не приходити на подію і розказати все, хто що сказав. Я просто, мені достатньо було дізнатися результати і отримати якісь кадри. Ти просто, воно все було під таку кальку, просто всі одне і те саме казали, і тут взагалі, ну, тут це easy.
Да.
Я думаю, що більшість зараз так робить. Так, далі. Цю номінацію ми проговорили. Ну, давайте я тоді віддам свій. Ви за Олександрію обидва?
Я за Калюжного, він за Олександрію. Ти вирішуєш все.
Я <laughs> тоді віддам за Балакіна, щоб інтрига висіла.
Бабара-барабарабарабарам. <laughs> Дуже погана барабанна дроб.
Мені, в принципі, <laughs> це досягнення не надто є потужним. Ну, Я не знаю, типу.
Прорив року Шапаренко. Блядь, смішний комент.
Там смішні коменти є прорив року, оборона Динамо там і так далі.
До речі, от знаєте що? Можемо відступити трохи. От я думав про це трохи про це думав. От Шапаренко, всі кажуть про Забарного просто багато. Я думаю, там далі буде Забарний у нас по-любому, і він 100% топ, найкращий гравець збірної. Але якщо згадати Євро, згадати матч зі Словаччиною, ну це ж, типа, Шапаренко просто, типа, зробив різницю. Ну, він виграв матч. Єдиний матч на Євро збірної України виграла завдяки Шапаренко. Не будете зі мною сперечатись, правильно?
Дякуємо, дякуємо, що ти підсвітив цей факт. Да, будемо з цим жити. Наступна номінація «Провал року».
Шандарахнув.
До речі, Твердохліб дав порядку, але я думаю, що його все одно в збірну не викличуть, правда?
Та почекай, людина три матчі зіграла. <laughs> Поспіль, не забила.
Ну, зараз в порядку, да.
Та.
Провал року, номінант номер 1. 3-0. Угадайте, в якому поєдинку. Румунія, Україна, Євро.
Румунія.
Провал року номер 2. Динамо в Лізі Європи. Провал року номер 3. Шахтар в УПЛ. Уже так навіть директорат
Ого, та ні, з
Та ні,
нам підсвітив.
Шахтарем щось поспішили.
Шахтар ще рано, да.
Це Суркіс знову проплатив, щоб ми таке підсвітили.
Типа в першому колі, може, Шахтар в першому колі УПЛ.
Угу.
Давай. Шахтар в першому колі УПЛ.
Ну, по-любому, Румунія, Україна 3-0, все, можемо йти далі.
А мені здається, що Динамо теж в Лізі Європи дуже огидно виглядає, так.
Динамо зробило ривочок такий, да, на фініші.
Ну, типу, Румунія, Україна – це глобальний провал, який знають всі. Це буде мемом, мені здається, ще на тисячі років футбольних вперед. Це не забувається. Динамо зараз локально це відбувається. Але хто чого чекав, ну, типу, я коли побачив жеребкування, типу, я розумів, що Динамо жопа в цій групі, ну, в цьому переліку, типу, але, ну, просто хотілося, щоб це було не так ганебно, да.
Але ти не думав, що буде жодного очка, один гол, не думав, що настільки.
Не думали, що буде так безвольно, знаєш, типу, там згоріти там 2-1 десь боротися, тут просто безідейно відбувається все це.
Да.
Ну, це таке, ну, я знову ж таки, я продовжую це повторювати свою цю мантру. Це все через те, що дуже слабка УПЛ. Вони просто на рівні УПЛ це відчувають нормально, а як тільки виходить суперник, який краще підготований, якого є гравці на більш гарному рівні, трапляється ось що.
Так. Ну, дивись, мені здається, що це не 100% правда, тому що дуже слабка УПЛ, але це ще велика, хоч, напевно, будуть сміятися з цього, але от логістика дійсно грає дуже сильно проти Динамо. В принципі, от не те, що логістика, а от вся ця ситуація з переїздами, з тим, що треба грати в УПЛ, що в УПЛ все нормально йде і треба перемагати в УПЛ, все це виливається от в такий результат в Лізі Європи.
Ну, я сьогодні теж про це думав, а що з логістикою? Дивися, ми їдемо, Динамо їздить завжди на потязі в Польщу. З Польщі ти можеш вже летіти, дивись.
Дивись, по-перше, Динамо дуже сильно провтикав менеджмент Динамо, цей, да, знаменитий, як можна було прийняти це рішення з Гамбургом, ну, не зрозуміло.
Я читав, що там Гамбург все оплачує.
Ну і хай він все оплачує, але вони прибивають, вони вдвічі, ну не вдвічі, але враз збільшують переїзд оцей.
Тобто витрат нуль.
Ти про те, що типу можна було б зіграти в Польщі собі тихенько і не займатися фігнею.
100%. В ідеалі, взагалі, там навіть хтось в коментарях це колись писав, в ідеалі можна було б, є одна комбінація, прям шикарна, <laughs> але Динамо на це точно не піде. Можна жити в Ужгороді, грати в Кошице. Це приблизно година їзди. І так робив Дніпро 1. Це прям <clears throat> ну, ідеальна схема для того, якщо ти хочеш на щось претендувати, щось там грати і так далі.
Ні, ну дивися, тут теж. Тут про логістику тут теж, знаєш, я сьогодні теж думав, да, дофіга там їхати, а потім інше, ну, типу, вони завжди їдуть потягом. Ти просто лягаєш і спиш в ньому, ти в ньому не напрягаєшся.
Да, вони взагалі не тренуються.
Далі, коли ти проїздиш, ну ти не тренуєшся, да, грубо кажучи.
Взагалі. І не відновлюються майже.
Ну, а чим тобі в потязі <laughs> не відновлення? Якщо там їдуть з тобою якісь спеці, зайшов в купе, там туди-сюди.
Вони взагалі не тренують, вони, типа, зупиняються в Польщі, в Польщі виходять, типа, якась як розминка, поняв, типа, розігріваються трохи і їдуть далі. Вот, як вони повертались перед матчем з Шахтарем, це ж взагалі, ну, типа, прикинь, ти зіграв в четвер в Лізі Європи з Ромою, потім вони поїхали в Польщу, в Польщі потренувалися, типа, знову переночували, приїхали в Київ в 12 чи в першій годині дня суботи. В неділю в 18-й вони грають з Шахтарем.
Ну, це знову ж таки, знаєш, для бідних ці розмови, типу, ну,
Ну, 100%, да. 100, ну, понятно, що...
давайте відмовлятися від Єврокубків.
Да.
Нам складно, ми поки не будемо грати в Єврокубках.
Це не аргумент, але це, мені здається, об'єктивний чинник, який впливає на результат матчу.
Так, ну що ж, по провалу давайте голосувати.
Макс, що ти скажеш?
Фух, саме по провалу чи по ситуації з переїздами? Ну, я думаю, що це фактор, звичайно. І Шахтар все одно він молодець, він собі робить розумніше, да.
Да, Шахтар розумніше зробив набагато.
Те, що він грає у Львові. Ну, але як Динамо може грати не в Києві, знаєш, це буде такий якийсь крок проти своїх фанів.
Ну, можна було хоча б в Польщі грати, а не в Німеччині, розумієш? Ну, тим більше вони казали, я розумію, що вони хотіли заробити гроші, да?
Угу.
Там ніхто не ходить, в принципі. Ну, Шахтар заробив гроші на матчі Шахтар-Баварія.
Слухай, у мене колега казав, зекономив, значить заробив. Я повторю цей аргумент про стадіон в Гамбурзі, де начебто Динамо нічого не витрачає.
А, да, ти казав, що вони оплачують, да. Да. Цікаво, Макабі і його фани.
А призові в Лізі Європи вони такі ж, вони дуже скромні.
Угу.
Ти там, ну, знаєш, закладатися на те, що ти там щось переможеш і відіб'єш, може і ні.
Та давай так, наскільки матчів Динамо в цій Лізі Європи вийшло оптимальним складом?
Але розчарування, да, в тому, що наче всі говорили про те, що у Динамо два склади, там 25 людей, це реально так.
Да.
Але це взагалі от ніяк не допомогло.
Я все ж таки, напевно, віддам свій голос за провал року Румунія Україна 3-0, тому що це такий на віка епізод, який ми не забудемо ніколи.
Угу.
Ну і Динамо теж десь там привіт.
І фінальна номінація наша сьогоднішня – Український золотий м'яч.
Ух ти.
Угу. Та тут легко теж.
Представлені
Да.
Заба.
Анатолій Трубін,
Да.
Зіба-заба.
Андрій Лунін, Ілля Забарний, Георгій <laughs> Глен Судаков, Михайло Мудрик і Артем Довбик. Мені здається, тут все супер очевидно.
Да. Я за Забарного, як і всі, напевно. Забарний топ. Можемо поговорити, як ви думаєте, куди він піде? Куди б вам хотілося, щоб він пішов? Тому що мені б хотілося, наприклад, щоб він пішов в Реал.
Ой, друзі, а чи часто український гравець вигравав бомбардирські перегони в топ-чемпіонатах?
Та, звичайно, не часто, але мені здається, тут, може, неправильно трохи назвали. А, ні, ну якщо український золотий м'яч, то у Довбика, звичайно, гарний рік був. Але якщо, типу, називати як найкращий гравець, найкращий українець станом на зараз, ну от, найкращий український гравець станом на зараз, це Забарний.
Давайте говорити, напевно, може ще про якусь стабільність. Людина, яка показує на дистанції все це.
Стабільність, да. Ну і чи, наприклад, якщо казати за найкращого гравця збірної, це теж Забарний.
Ну, це трохи інша історія. Тут там Забарний точно.
Да.
А отут, ну, Макс правий, типу, що варіант з Довбиком просто зараз на фоні того, що в Ромі в нього не пішло. Якби зараз він там продовжував би
Угу.
Да.
грати за Жирону і були б результати плюс-мінус ті самі, ми б так само кайфували б від нього. Забарний дійсно, ну, стосовно стабільності, людина просто, типу, від матчу в матч так грає. Надійно, і це вона робить не в УПЛ нашому легендарному.
Всі матчі в збірній в цьому році.
А Жирона третє місце. Це теж ніхіра собі.
Да.
Борнмут, що зробив Борнмут, зрештою? Там фінішував 12-м, 13-м,
Не вилетів, давай
Не
типа, да,
так, в АПЛ цього
вилетів, да.
не вилетів.
достатньо.
Угу.
Ні, ну і так, якщо так казати, то Довбик і в цьому шорт-лісті золотого м'яча справжнього був.
Так.
Звичайно, наш на збірній теж серйозний.
Угу.
Але, ну, можливо, це все-таки історичне досягнення, да, Пічічі. А якщо вибирати найкращого гравця станом на зараз, якщо так якось формулювати. Це як, до речі, як каже Ребров, а критерії? А які критерії?
Угу.
Директорату виднее. Тут, бачиш, тут даже тут.
Тому, знаєш, золотий м'яч і перейшов, да, на нагородження за підсумками сезону саме. У нас такі старі правила.
Та.
Ну, я за Довбика все-таки. Забарного, ну, цей рік буде класний, дай Бог кудись перейде, буде боротися за високі місця. І йому ми ще встигнемо віддати наш Балондор.
Куди б ви хотіли, щоб він перейшов?
А Довбик вже провів сезон рік свого життя, може навіть. Тому я за нього.
Я б хотів, щоб Реал. А що Довбик робить в збірній? М?
Ну, бачиш, на Довбика тут Буратіно насипають. Ну, заслужив останніми своїми перформансами, але
Мені здається, що, до речі, він ще не заліковано у нього пошкодження до кінця. Це впливає дуже на його нинішній стан. Бо він все-таки не на максимумі своєму. Забарний неймовірно стабільний, да, неймовірно стабільний психологічно, до речі, що дуже важливо для українських гравців. Він взагалі не заморачується, не париться, завжди на позитиві.
Він, до речі, обливається зранку холодною водою. Може, це йому допомагає.
Хто?
Забарний.
І давай ще тоді факт, він не дивиться футбол.
І не дивиться футбол, да.
Він не цікавиться, йому пофіг на це все.
Не дуже цікавиться футбол.
Оцей такий міф про те, що він геть не цікавиться футболом, він не є правдивим.
Ну, не геть прям, да, напевно.
Він нормально в курсі. І в нього захоплення є, він... Ну, напевно, це людина, яка не може собі дозволити ні алко, ні покурити, ні якось розважитися інакше. Він постійно робить собі, типа, по каві сходить з розуму.
Колиться в пах.
От він робить собі каву, десь там замовляє, йому привозять, в нього своя кавомашина, він її там якось специфічно готує.
Да.
Типа, дружина готує погано, він, типа, тільки він свою каву може пити. <laughs> Хоча я не знаю, кава-машина і кава-машина, вона як тобі як зробить, так і зробить.
Ну, да. Ну, він привіз теж, татуювальника теж привіз звідкись, щоб набити собі татуювання.
Угу.
Він звідкись прилетів.
А зачіску теж десь брав спеціального спеціаліста чи ні?
Не знаю.
Якщо говорити про найкращого гравця збірної, ну, Забарний молодець, але, знаєте, всі, хто в футбол грають, розуміють, що одна справа захисник, інша справа робити різницю в атаці. Мені здається, якби у нас не було Мудрика, ми б взагалі хер що виграли б в цьому сезоні.
Та ні, я не погоджуюсь. Ну, мені здається, що Мудрик максимально нестабільний. Звичайно, він, коли він, типа, в формі, коли він в гарному настрої, тоді він, да, якимись спалахами щось відбувається. Але Забарний зіграв всі матчі збірної в основі, всі повністю. Ну, до нього взагалі не може бути ніяких питань в збірній, мені здається.
Не може, ні, він красень, красень збірної.
В збірній ще я би відзначив Романа Яремчука. Хоч це, напевно, не дуже популярна історія, але людина, типу, забила найважливіші голи, напевно, в цьому році.
Це якийсь джокер, якби була б номінація «Джокер року» або хоча б «Козирний валет року», то тут би він...
Да. Да, і це такий дисонанс з тим, що у нього в клубній кар'єрі відбувається, да, там на протязі вже кількох років. Ну, в збірній він завжди заряджений, завжди в порядку. Він взагалі зараз найдосвідченіший в збірній, ну, найстарший.
Ну, в збірні, скажімо так, Яремчук відіграв точно краще за Довбика, да, тут, безумовно.
Да. Албанії гол, Словаччині гол, Боснії гол. Красень теж. Так що, ви не хочете зі мною ніхто поговорити, куди перейде Забарний, да? <laughs> Я типа, сам з собою говорю. Я б хотів, щоб він перейшов в Реал. І мені здається, що Забарний і Рюдігер – це супер-топ пара була б на віки, але, напевно, це не справдиться, і він перейде в АПЛ кудись.
Мені поки здається, це якимись казками, там, Реал і так далі, просто намагаються на нього підняти ціну.
Угу.
Кудись, ну, умовно, в умовному Ліверпулі, мені здається, це був би найоптимальніший варіант, для нього не потрібна якась там зайва адаптація. І...
Ну, просто в Реалі ж травми у центральних захисників залишився тільки Рюдігер і якісь інші люди.
Ну, так це ж теж, знаєш, це ж, типу, це теж історія не постійна, типу, зараз і немає епідемії.
Мілітао навряд чи відновиться, чесно кажучи.
Да, два хрести поспіль, да.
У нього вже два хрести, це...
Алаба взагалі, кажуть, може закінчити.
Алба півтора року вже не грає, та.
І Реал же йшов за оцим чуваком Єро, який перейшов в Манчестер Юнайтед дуже.
Лені Йоро. Йоро, да.
Йоро, да, дуже сильно торгував його, сподівався, що він перейде.
І у підсумку залишився без центрального захисника.
Мене дивує, що в цих всіх чутках якась така низька ціна для Забарного називається. Що його там 50 мільйонів. Скільки я розумію, то з бонусами Борнмут на нього витратив там під 32-33.
Угу.
Плюс, ну, зарплату платив там 2 роки. <laughs> Якщо вони продадуть його за 50, вони вийдуть просто в нуль.
І ще ж відсоток Динамо є.
Відсоток Динамо. Тому, я не знаю, колись Ван Дейк переходив за 90. Із Саутгемптона, до речі.
Угу.
Теж не з чогось космічного.
І, до речі, ще у Забарного ж ця агенція прикольна, ну, відома американська, да, він з нею підписався ще в минулому році.
Васерман якийсь, так.
У них їх проспект, типу, один з головних — це Вальверде. Так що вони знають, як прилаштовувати. Знають людей в реалі, <laughs> напевно. Ну, це точно, напевно, не фактор.
Ні, ну Забарний це центрбек з ціною 60-70 мільйонів євро на ринку, він має бути основним практично будь-де.
Да. Ну, коротше, піде він в Челсі. В Челсі він, напевно, сильніший всіх центрбеків, ні? Станом на зараз.
У мене в Челсі в кар'єрі FIFA є центрбеком.
Він?
А Челсі як, да, прогреснула від команди, з якою всі сміялися, до зараз дивишся, блін, за ними майбутнє.
Так.
<laughs> 20 людей в соку.
А це американський підхід, знаєш, ці довгі контракти і так далі.
Так, друзі, номінацію ми свою роздали. Давай голосувати. Я віддам Забарному аванс.
Я теж. Макс Довбик.
Я Довбіч.
Все. Чи цікаво кому?
Je suis Довбик.
Ну і, власне, друзі, бажаємо вам всім гарного дня, спокійних вихідних і дуже скоро побачимося на якихось футбольних поєдинках, на якихось розважальних шоу на цьому каналі. Завжди раді вас бачити. З вами сьогодні працювали ці пару годин Макс Гіленко, Валерій Літонінський і я, Артем Дамницький. Всім
Пісню просять!
Да.
Яку?
I wanna dance with Забарний.
Wanna dance with Забарний.
Ooh, wanna dance with
Далі не
Dance with Забарний.
Забарний. Ooh, wanna dance with Забарний.
I wanna dance with Забарний.
Need somebody to love.
Ні, не так. Забарний who loves me.
Окей.
Все, Забарний who loves me. А Путін хуйло, друзі. Все, па-па, побачимося.
<laughs> Супер, да, дякую.